Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу з вами розглянути два проєкти. Це Krystal, новий проєкт, до якого я заходжу, та Micro3, проєкт, в який ми з моїми підписниками заходили майже на самому початку. Та мене дуже тішить, що проєкт постійно розвивається та додає нові можливості. Почнемо з Krystal. Це багатоланцюгова платформа для легкого доступу до популярних сервісів DeFi та керування NFT. Якщо ми подивимось по інвестиціям, то побачимо, що в проєкт інвестували 6,6 мільйонів доларів. Це не дуже багато, але вони є, і на мою думку, більш-менш це непогано. Якщо ми подивимось на інвесторів, то я не скажу, що тут якісь досить цікаві фонди для мене, навіть немає фондів з Tier 1, але інвестиції є, гадаю, більш-менш непогані. Тож будемо сподіватись на щось добре. А чому ж зацікавив мене цей проєкт? Ну, по-перше, тут активність не складна і вона безкоштовна. Часу на це витрачається небагато. А друге, це те, що вони вже оголосили про свій airdrop. Давайте перейдемо та подивимося в їх блозі. А як вони пишуть, що токен виходить в 24-му році, в третьому кварталі, і вони будуть нагороджувати своїх користувачів. Якщо не помиляюсь, то вони написали, що перший знімок вони вже зробили для ранніх користувачів, а зараз вони розробили систему поінтів для нових користувачів, за які ми в майбутньому будемо отримувати собі винагороди. Це третій квартал 2024 року, як вони кажуть. Тож нам потрібно буде просто збирати поінти, а потім подивимось, що з цього вийде. Тож давайте перейдемо до завдань. Як завжди, нагадаю, що всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що ми робимо, переходимо за посиланням реєстрація на Krystal та потрапляємо ось на цю сторіночку. І відразу нам потрібно законектити свій гаманець. Натискаємо Connect, вибираємо будь-який гаманець, який у вас є. Я вибираю MetaMask.
Натискаємо. Натискаємо далі та під'єднуємось. Ще потрібно нам підписати. Натискаємо підписати. Я тут дивлюсь, різні інвайти виходять, але якщо по можливості хочете, можете позайматися цим. Але не про це. Дивіться, активності тут зовсім і зовсім прості. Перше, що ми робимо, заходимо сюди кожного дня і натискаємо Check-in. За це ми будемо отримувати свої поінти. Я не знаю, як там буде далі, також заходжу разом з вами, може, щоденні поінти будуть даватись трішки більше, як в деяких проєктах, а може, кожного дня ви просто будете отримувати по 10 кристалів. Тож, заходимо сюди, натискаємо Check-in і забираємо кристали. Далі ми можемо запрошувати своїх друзів, рідних, близьких, та ви знаєте, що ще можемо з цим робити. Просто копіюєте своє реферальне посилання та ділитесь їм. За це також будуть нараховувати вам поінти. Потім давайте трішки нижче спустимось. А також ми можемо зараз забрати поінти, це за те, що підпишемось на їх мережу X, просто натискаємо старт, натискаємо читати, закриваємо. І все, нам зарахували. Нам зарахували 100 поінтів. Далі в них також є щотижневий квест. Як бачите, почався він 8-го, закінчується 14-го. Тож, скоріш за все, я зараз відповіді покажу, але вони вже будуть інші. Дивіться, якщо ви не будете бачити десь відповіді, тут нічого страшного, просто натискаєте старт, вибираєте любу відповідь, наприклад, Aptos, натискаєте Next. І дивіться, вона не зарахувалась. Вам потрібно почекати всього 10 секунд, і ви можете вибрати інший варіант. А правильний варіант тут буде Base. Натискаємо Base, натискаємо Next. Потім в нас тут 45 Next, потім 132 Next, потім Crystal Points C Next. І останнє це ось це Next. Все, за це ми також отримали 100 поінтів. Тобто, дивіться, як вони обіцяли, вони дали. Якщо ви ніде не знайдете відповідь, можете протицювати і вам все рівно будуть зараховувати 100 поінтів. А тож, кожного тижня заходите та проходите це завдання. Ну, помимо того, що кожного дня треба заходити, кожного тижня потрібно буде проходити квізи. І за це також непогано отримувати кристалів. На цьому в нас всі безкоштовні завдання скінчились. Дивіться, я, скоріш за все, на цьому і буду також закінчувати. Тому що поки не хочу вкладувати свої кошти, як я і сказав, великих інвесторів тут немає, є інвестиції, але трішки Все рівно в мене є така невелика недовіра, щоб щось сюди заносити. Тож буду поки збирати поінти. Якщо якась буде ще цікава інформація або зайдуть там якісь ще інші інвестиції, то, скоріш за все, можна буде виконувати вже завдання, де нам потрібно витрачати свої кошти. А це, наприклад, свап. Ну, якщо мені буде потрібно щось свапнути, наприклад, там в Binance Smart Chain, там перевести якісь кошти з BNB в USDT, то в принципі можна це буде зробити. Ну, але спеціально я цього робити не хочу та витрачати кошти на це також поки що не хочу. Якщо є потреба, то можете це робити. До речі, за один USD, що ви будете тут свапати, вам нарахують 10 кристалів. Тобто за 10 USD 100 кристалів за 100 тисяч, ну, в принципі, можна прогнати тут 100 баксів пару разів, витративши на комісію там пару доларів. Добре, я з цим ще поміркую, що робити. Якщо що, я вам також по цьому питанню відпишу в телеграмі. Далі ми можемо закинути сюди в стейкінг, потім зняти зі стейкінгу. Ну, тут різні види стейкінгу. Я, скоріш за все, це точно не робити не буду і не хочу з цим навіть розбиратись. Я тільки, можливо, зроблю пару разів свапи, там 100 баксів поганяю і подивлюсь, що вони будуть нараховувати. А так раджу вам тільки заходити та збирати щоденні активності та прогнати по можливості свою рефералку. А там вже будемо слідкувати та дивитися за новими можливостями цього проєкту. На цьому все. Проєкт має невелику перспективу, витрати тут по часу півхвилини на добу, тож фармимо поінти, а там, можливо, отримаємо свої 50-100 баксів, якщо дадуть. Зайвими вони точно не будуть. Якщо є можливість, краще зробити там 3-4 аккаунти, якщо навіть там потрішки будуть давати, то на кожен аккаунт це буде досить добре, якщо враховувати те, що активність не складна, все швидко проходиться та витрат ми тут не робимо. З цим ми розібрались, давайте перейдемо до проєкта Micro3. Я не буду зараз знову розповідати, що це за проєкт, я залишу посилання на два відео, в яких я розповідав, що тут потрібно робити та як зайти до цього проєкту. Я досить давно робив відео, і ось нещодавно я також робив відео з новими активностями. Тож, якщо ви новачок на каналі та ви не заходили в цей проєкт, то можете перейти та подивитись, що я там розповідав. А потім вже переходимо до цього відео. Зараз вже Micro3 розпочали серію квестів, в яких ми можемо майже безкоштовно прийняти участь та розділити винагороду в розмірі 3000 доларів та 1 мільйону кристалів, як я їх називаю. Дії не складні. А, до речі, вони вже зробили свій перший снапшот. Давайте подивимось в Twitter їх.
Вони вже зробили свій перший снапшот, але не хвилюйтеся, тому що таких снапшотів буде 4, якщо дивитись на їх дорожню карту. Тож, якщо ви ще не зайшли, то ви можете заходити. Буде 4 сезони, у вас ще є 3, якщо ви тільки будете заходити, а потім вже вони планують роздавати нагороди і планують вихід свого токену в четвертому кварталі 2024 року. Тобто, якщо все добре, ми з вами зараз зайдемо, будемо працювати, то під новий рік, скоріш за все, нас чимось здивують. І я гадаю, що це буде непоганий дроп, тому що в проєкта є підтримка Binance Smart Chain, і плюс він, я ж кажу, як тільки я зайшов, він з кожним днем розвивається, щось додає, щось вони роблять постійно і додають якісь нові активності та роблять нові функції. Добре, гадаю, з цим ми вже зрозуміли все. Давайте ж перейдемо до самого сайту та подивимось, що нам потрібно робити, щоб прийняти участь в івенті. Переходимо за посиланням реєстрація на Micro3. Якщо ви ще не в проєкті, якщо ви вже в проєкті, то я гадаю, просто переходимо до проєкту Micro3 та потрапляємо ось на цю сторіночку. Як я і казав, розповідати не буду, відразу перейдемо до активностей. Натискаємо в правому нижньому куті на ось цей invite, чекаємо, поки завантажиться, потім скролимо вниз та потрапляємо до ось таких квестів. Я вже цей квест пройшов, зараз відкрився новий квест. І давайте перейдемо та покажу, що тут робити. Дивіться, я покажу це все на одному квесті, а всі дії були такі ж самі і ось тут. Тож, якщо ви тільки заходите, ви без проблем зрозумієте, що робити тут буде потрібно, тут, тут і тут. Гадаю, це все буде схоже. Тож, переходимо, натискаємо сюди. Ось тут вам потрібно буде підписатися в Твіттері на різні сторіночки. Та потім вам за це дають 5 скринь. Натискаємо тут Claim Join Game буде у вас, натискаємо та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. І в нас ось ці скрині є доступні, ми можемо їх відкривати. З них ми можемо заробляти ось ці частинки, а ці частинки ми потім будемо обмінювати на ось ці вже скрині. Ось тут. А це вже буде ось ця скриня. А ось в цих скринях ми будемо отримувати кристали або нагороди в USDT. Дивіться, єдине, що попереджаю, не відкривайте, не купляйте ці скрині за свої кристали, тому що ймовірність того, що ви щось отримаєте, дуже маленька. Я тестував, на першому івенті я відкривав, ця скриня коштує 20 тисяч кристалів, я отримав 1000 кристалів. А як я розумію, то кристали це буде головним фактором при нарахуванні дропу. Тож краще їх зберегти, тому що для відкриття цих скринь ми зможемо і так накопичити собі, збираючи та підписуючись на різні івенти. Тож давайте почнемо робити активність.
Ми вже отримали свої 5 скринь, просто натискаємо Open, натискаємо відкрити, чекаємо трішки. Все, ми отримали частинку. Ну і так відкриваємо всі скрині. Я зараз не буду це все робити, просто покажу, що ми отримаємо за це. Добре, я зараз відкрию та підемо далі. Відкрив, я зібрав трішки частинок. Якщо подивимось, то тут одну з цієї колекції, тут три з цієї колекції та з цієї колекції один. Добре, щоб ми ще забрали скринь, нам потрібно буде підписатись на сторінку. Ось тут, бачите, у нас є також серія квестів, за які ми також будемо отримувати скрині. Ось можна ось так гортати та попідписуватись на всі тут сторіночки, що нас просять. Ну, наприклад, натискаємо старт, нам показують цю сторінку, натискаємо просто читати і все. Знову ж таки старт. Тут просто нічого не роблячи, просто дивимось, закриваємо. Тут старт, тут на Discord потрібно підписатись. Натискаємо прийняти запрошення. Чекаємо, поки завантажиться Discord, перейти в Discord. Все, більше нічого можна не робити, скоріш за все, просто закриваємо і нам повинні зараз також дати дві скрині. А поки можемо забрати ці, натискаємо Claim та натискаємо Claim. Все, 4 скрині ми отримали. Claim ще раз. По черзі потрібно, щоб все добре проходило. Тут також, як бачите, ага, скоріш за все, нам потрібно підписатись буде. Хоча ні, все добре пройшло. Ну і дивіться, ось це завдання, ви за нього будете отримувати 5 скринь. Але тут вам потрібно буде витрачати кошти. І кошти інколи, можливо, досить і досить великі. Якщо там в ефірі потрібно купляти монетку, то це буде досить поганенько. Але дивіться, тут ми можемо замінтити цю NFT в мережі Binance Smart Chain. І вона буде коштувати, якщо натиснемо, вона буде коштувати нам приблизно 35 центів. У мене зараз на гаманці трішки не вистачає коштів. Я гадаю, це досить непогано. За 35 центів ми отримаємо 5 скринь. Якщо у вас є така можливість, то в принципі ми можемо забрати цю NFT. А помимо того, що ми заберемо NFT, отримуємо активність на цьому проєкті. Плюс ми зможемо зарахувати завдання за купівлю, наприклад, NFT, ми отримуємо плюс 200 кристалів, ну і також тут будуть додаватися до активності те, що ми купляємо NFT, і плюс те, що ми зможемо також отримати 5 скринь. Тож, якщо така витрата десь буде у вас 30-35 центів, то без проблем, я гадаю, можна цю NFT забрати. Ми виконуємо відразу багато дій, це активність при купівлі NFT, це кристали за купівлю, це додається також в активності, там, де велику кількість, коли ви будете купляти NFT, вам також дуже багато нарахують кристалів, ну і знову ж таки скрині. Тож я гадаю, якщо Binance Smart Chain, то можна забрати цю NFT. Просто натиснути старт та замінтити. Я зараз закину кошти та також заберу. Далі натискаємо Demail. Знову ж проходимо ці всі квести, дивимося, що тут, в якій мережі ми можемо забрати цю також Binance Smart Chain, тобто ось ці дві NFT ви можете без проблем забирати. Краще, дивіться, навіть робити так, в один день ви забрали ту NFT, в інший день ви забрали цю NFT, ну і там на третій день ви забрали іншу NFT, тому що вам за кожен день ще нарахують по 200 кристалів і ви отримаєте профіту більше. Ну і ця також в мережі Binance Smart Chain. Добре, давайте так, я зараз швиденько поповню свій гаманець, позабираю всі ці скрині та покажу далі, що ми робимо. Для вас це буде одна секунда. Все, друзі, пройшов всі квести, які тут були, також закинув гроші та позабирав всі NFT, які... Ой, до речі, ще це забув забрати. Всі NFT забрав, десь трішки більше долару в мене вийшло, щоб забрати все. Та повідкривав всі скрині з частинками. Ось ці там 33, якщо не помиляюсь, було скрині. Відкрив і давайте подивимось, що ж ми зібрали. Після того, як ми тут зібрали всі скрині, пішли сюди, відкрили їх через Open. Вам навипадали ось ці частинки. Тепер спускаємось в самий низ і бачимо, що тут ми можемо одну скриню забрати. Натискаємо Close. Тут ми можемо одну скриню забрати. Close. Та ось тут ми можемо забрати дві скрині, якщо не помиляюсь. Все, добре, ми забрали 4 скрині собі і тепер будемо відкривати та сподіватись, що зможемо щось виграти. А для цього натискаємо Open, натискаємо Open. І тут ми виграємо з вами 3000 кристалів. Непогано. Я перші, коли місії проходив, там зовсім було мало, у мене 4 рази по 1000 наче випало. Ну, як зараз, як бачите. Натискаємо Open. Ще 3000. І остання скриня. Натискаємо. І ще 10 тисяч кристалів, я гадаю, що це досить непогано. Ми отримали. Дивіться, я не знаю, тут мені Надсилали скріншоти, що виграли whitelist та виграли USDT. Поки не знайшов, де це можна побачити, як тільки знайду, обов'язково вам відпишусь. Але, скоріш за все, мені здається, що вони повинні приходити вам на гаманець, якщо ви їх виграли. Або потрібно буде запитати в Дискорді. Добре, сподіваюсь, ви зрозуміли схему того, що ми робимо. Заходимо, підписуємось, де потрібно, відкриваємо ось ці скрині, забираємо ось ці скрині та йдемо відкривати. Ну і останнє, також по можливості можемо забрати ось цю головну NFT на цій сторінці. Просто натискаємо, вона буде коштувати десь трішки більше баксу, якщо я не помиляюсь. Можемо забирати в любій з цих мереж, просто натискаємо Mint Now, чекаємо, поки провантажиться наш MetaMask. Ну так, десь долар 62. Це по можливості. Я заберу. В мене є така можливість, я заберу, нехай буде, будемо дивитися, що буде далі. Якщо є можливість, краще забрати. Якщо ні, то нічого. Просто збираємо далі ці кристали. І те, що я казав, коли ми будемо купляти NFT, то ми також будемо виконувати ось ці завдання. Натискаємо Claim та забираємо також додаткові завдання. Ну і ось тут також будуть накопичуватись. Мені ще потрібно 6 NFT, та я заберу також 10 тисяч кристалів. Ну, скоріш за все, це буде якраз по закінченню цих всіх активностей. Добре, якщо ви тільки почали, ви можете пройти ось це та ось це. Далі чекаємо на ось ці. Як тільки щось тут буде з'являтись, я обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. На цьому все. Проєкт, на мою думку, перспективний, так що раджу зайти. Активності не складні, є витрати, але можна працювати й без витрат. Я інколи сюди заводжу кошти, небагато, але там можу витрачати десь на тиждень 2-3 долари, якісь NFT купляти та збирати, щоб вони були, щоб мій гаманець прогрівався на цьому проєкті. А так, якщо немає, я просто заходжу, забираю кристали і все кожного дня. Обов'язково заходьте кожного дня, тому що стріки інколи бувають також дуже й важливі. А так він займає кожен день півхвилинки. Просто зайшли, чекнули кристали, вийшли, все. І так кожного дня. Ну що ж, а я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання Tabi та StarryNift. Гарної всім доби, бережіть себе. До побачення!